Ця туш, яка коштує близько 200 гривень, підкорила серця всіх наших клієнтів. Просто подивіться на ефект. Вії стають неймовірно довгими, розділеними, об'ємними, наче з якимось інстаграмним фільтром. Вона створює ефект, наче накладних війок, тримається увесь день та абсолютно не осипається. І це все легендарна туш від бренду Parisa з унікальним силіконовим аплікатором. Йде в такому дуже стильному дівочому дизайні, який ідеально підійде для подаруночку. А цей пензлик силіконовий – це просто любов. Саме він створює неймовірний ефект накладних вій. Замовити цю красу можна у нас в інстаграмі, але поквапся, поки її не розібрали.